Цей автомобіль вперше потрапляє у нас на огляд по тій причині, що такі автомобілі ми продаємо часто в дорозі, вони навіть не доїжджають до автомобільного нашого майданчика, або ми приганяємо під замовлення. Подивіться це відео, ви побачите, наскільки класний цей маленький кросовер. Ось так він виглядає всередині. Ось такі гарні у нас водійські сидіння. Пробіг 180 тисяч кілометрів, і цей автомобіль зі Швейцарії. Є сервісна книжечка. Ще раз показую стан сидінь спереду та ззаду. Все дуже-дуже гарно по автомобілю. Автоматична коробочка передач, роздільний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, мультикермо та інші асистенти, які корисні для водія. Також є камера заднього виду та парктроніки. Ось так виглядає автомобіль. Це міський кросовер і називається він Opel Mokka 2015 року з бензиновим двигуном 1,4 і автоматичною коробочкою передач. В дуже гарному білому кольорі, весь цілий по кузову і вже розмитнений автомобіль. Можна поставити його на перший буде облік. Я на цьому автомобілі щойно проїхався. Бензиновий двигун 1,4 турбований, забезпечує дуже гарну, динамічну і комфортну їзду. Мені дуже сподобався він в керуванні. Ще тут покажу, погляньте, навіть оригінальні у нас килимки. Дуже класний. Дівчата та хлопці, хто шукає гарний такий автомобіль, високий, не дуже великий, це саме той варіант. Тепер інформація саме по автомобілю. Він 2015 року, бензиновий двигун 1,4, автоматична коробочка передач. Вартість такого автомобіля у нас буде 13 900 доларів. Місто Рівне, чекаємо на вас.